Два жетончика. Один, бачите, щоб запам'ятати, був трикутної форми, інший квадратний. Значить, оцей ми віддаємо зараз на рукоятці, тут ви побачите, віддаємо людині, яка за це відповідає. Тобто, що ви спускаєтеся в шахту. Оце у нас називається рукоятка, а це є гірник поверхні, який опускає всіх в шахту. Каже: добрий день, каже, щасливої дороги, і ви собі їдете в шахту. Саме як у метро, практично та сама технологія будівництва і в шахті. Вироботок мається на увазі. Ну тут, звичайно ж, тут пилюка, тут грязно. Тут не так акуратно все, як ми метро привикли бачити. Добрий день.
Добрий день.
Оце от ми вже в руддворі знаходимося, це є нульова площадка кліцьового ствола. Значить, ви бачите зараз тут дві рейкові колії, одна і друга. Вони спеціально зроблені для того, щоб не одна, а дві саме. Тому що тут формується склад з породи чи з вугілля, що ми тут будемо видавати, чи з якогось обладнання, чи що розганяються вагони в ту сторону, в ту сторону. І виганяються вагони в кліть, і вони видаються на вагон. Тут знаходиться медичний пункт підземний, тут знаходиться медсестра. На випадок, якщо стається якийсь нещасний випадок, якась травма, то тут вже на місці не треба з поверхні опускати людину, бо це в часі затягується. Вона вже тут одразу і можна надати першу медичну допомогу. От. І він їздить, цей електровоз, він возить вагони, ви вже зрозуміли. От. Ми зараз йдемо з вами по вироботці, де формується склад з вагонів з вугіллям. От. Пішли далі. Він, звичайно, оцей потужніший, більше вагонів може тягнути за собою.
Він робочий зараз чи ні?
Вони обидва робочі, так. Да. Да. Ну просто що він відключений тут.
Угу.
Тут отаке робоче місце машиніста електровоза. Тут він собі сідає і управляється з допомогою цього комутатора. Те саме транспортування відбувається, тільки що по похилій вже виробці.
З'єднано таким от замком, так званим. Тут два хомута, один другий. Це от верхняк називається в народі. А це називається ніжка. І насправді це є спецпрофіль, він спеціально вигнутий. От. І тут використана функція того, що коли ви знаєте, да, що зверху все рівно давить тиск. В шахті давить тиск з усіх сторін, знизу, з боків, зверху. От. І тому придумали таку конструкцію кріплення, щоб під дією тиску все це діло не ламалося. А оце от підкріплюється, бачите, тут такий самий профіль, тільки що він прямий. Це у нас вигнутий під арку, а це у нас прямий профіль. Бачите? Тут під дією тиску вже з землі, зверху, кровлі, як називаються в шахті. Значить, вигинає ці профілі, щоб якимось чином це діло зупинити. Квитки дорожчі. Перший рейс продали тільки 10 квитків. Тут шлюз має призначення яке? Значить, він направляє повітря або в ту вироботку, або в ту, або його зупиняє, наприклад, що просто є як опір для повітря. От зараз у нас, скажімо так, ми призупиняємо повітря оцим от шлюзом. От. Чому називається шлюз? Тому що тут є двоє дверей насправді. Оце ми зараз перші перемичці двері побачимо, зараз буде слідуюча ще така сама перемичка, знову ж таки будуть двері. Для того, щоб взагалі повітря не пішло і не втікало туди, куди воно не повинно, воно має конкретний напрямок іти туди, куди воно йде. Всі двері в шахті мають бути закриті, іначе функції цих дверей немає. От, воно має різну твердість. Якщо взяти антрацит, він дуже твердий, той, що видобуває Східна Україна. А в нас звичайне кам'яне вугілля марки ДГ.
Скільки років працюєте?
18 років вже. Працюється добре, тому що в мене заложено покоління, вже два покоління. В мене дід був шахтар, батько шахтар вже на пенсії. Ну і я стараюся, хочу, стремлюся до цього все життя. Колектив міцний, я вам скажу, хороший. У нас люди так само є, ще служать в Збройних силах України, 12 чоловік, але тільки з однієї дільниці.
З дільниці.
І тим не менше, ми ще даємо результат, стараємося. Помагаємо армії, чим можемо. Так само і мусимо тут, щоб ми для цього, щоб був результат, щоб кожна сім'я мала достойну заробітну плату, приносила кошти, була забезпечена.
Да, в зв'язку з тим ми не можемо працювати повну добу. Маємо перерву в змінах.
Через те, що не вистачає працівників.
Да, ну, не вистачає людей. Не вистачає спеціалістів, комбайнерів не вистачає.
Далі вистачає, звісно, якби, ну, але тим не менше, ну, стараємося в меншості, але показуємо ще й доволі непоганий результат, я вам скажу.
Гостродефіцитних таких професій.
О, хлопці все вилазять з лави.
Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
Угу. Що ви
Добрий день.
Добрий день.
хочете побачити, де ми працюємо?
Ну, хочемо?
Залазьте вон.
Комбайнер є чи нема?
Ну залазь, залазь.
Добре. От. Значить, бачите, да?
Знаходимося в ніші, де висота 1,10 м. Далі по лаві висота 0,7 см. Ну, 70 сантиметрів.
Оце от вугілля буде оця штука, яка називається комбайн 2 КЦТГ, він так називається.
2.
Він буде рубати. Яким чином? Дивіться, все розказує дуже просто. Оце от ланцюг, так, він їздить.
Крутиться.
Він крутиться. Таким чином він рубає. От. І він влаштований так, що властивість його використовується та, що він зразу ж, коли крутить, він зразу буде насипати вугілля сюди на конвейер. Це ми зараз бачимо вже вироблений простір, це минула стружка, тобто комбайн їхав звідси, сюди приїхав. Тут його в ніші, ніша для цього є, щоб тут комбайн розвертати. Ми розвернули комбайна, і вже комбайн буде рубати в ту сторону.
Скільки часу працюєте?
18 років.
У вас всіх такий стаж? Серйозно.
Ну, ми от всі йдемо на пенсію.
Да. Робимо, стараємося, добуваємо вугілля, щоб щось було. Заробляємо гроші.
Хоч таким чином, да.
Як вам робота шахтарем? Подобається?
Подобається? З 18 років в шахті.
Подобається?
Ну, що навчився, то вже і тим займаємося.
Тут вже люди багато, просто багато людей, які вже інші вже не хочуть займатися вже іншим. Вони за стільки років вже всі навики освоїли і вже перестраюватися і на іншу роботу вже, ну, вони не хочуть, вже нема бажання. Люди вже привикли. Це багато дуже часу заложено, розумієте? Багато праці. Це, ну, люди всі як один прийшов сюди, не вміючи нічого. А дякуючи, люди так само нас вчили, попередні люди.
А якщо закінчиться вугілля, що будете далі робити?
Та будемо далі добувати.
Чи у вас вже пенсія буде, та чи як?
Не може такого бути.
Ну, поки є що працюємо, далі що буде, то поживемо, побачимо.
Ми для цього, щоб тут вугілля добувати. Головне, щоб мир був.
Так. Скінчиться війна, буде все добре. Будемо працювати.
Кращий бригадир шахти 9 Нововолинська. Бригадир видобувної дільниці.
Хотів би привітати всіх з наступаючим Днем Шахтаря. Ну, щоб було де працювати, принаймні, я більше навіть не знаю. Що буде робота, буде все в них добре. Будуть працювати, будуть заробляти кошти в сім'ї. І я думаю, що буде все гаразд.